Наступний мінерал Александріт. Ну, зразу його покажу. Зрозуміло, що воно в книзі буде краще виглядати, ніж вам на екранах зараз. Ну і це вироби з нього. Александріт. Твердість 8,5. Тобто, ну, достатньо висока. Щільність при цьому 2,8. Блиск скляний. Ну і формула тут бачу і алюміній, і Александріт, різновид хризоберила, змінюючого кольору від освітлення. Тобто, яке освітлення, да, він буде міняти свій колір. Вони мають <clears throat> зелений окрас при денному світлі і стають фіолетово-червоними при штучному світлі. Тобто, ну, такий цікавий. О, ще хочу сказати, навіть, скажімо так, медитація, запиши це теж, медитація з мінералом має ну, важливе значення, коли ви медитуєте і при якому світлі. Ну, якщо це візуальна медитація. Тому що при сонячному світлі, наприклад, якщо у вас Александріт, ви зелений окрас, да, це, ну, а при денному, ну, в кімнаті, да, він стає, або штучне освітлення, стає фіолетово-червоним, ну, таке от, ще раз покажу. Такий. І від цього, ну, закінчую свою думку, і від цього залежить, якого результату ви отримаєте, який результат ви отримаєте від своєї медитації. Вперше цю особливість побачив фінський мінеролог Норденшельд В 1834 році, знайшовши новий мінерал на річці Токовій поблизу від Єкатеринбурга. Александритом мінерал був названий в 1842 році на честь царевича Олександра, який став в 1855 році російським імператором Олександром II. Тобто, зрозуміло, звідки назва. Змінювати колір александріти можуть завдяки додатку трьохвалентного хрома. Ну, хто розбирається в хімії, той розуміє, що це. До початку ХХ віка, століття, на Уралі було добуто близько, от об'єми мінералу, да, щоб розуміти. До початку ХХ століття на Уралі було добуто близько 80 кг цих дорогоцінних камінів. Довгий час Александріт вважався російським мінералом, пізніше його почали добувати в Бразилії, Замбії, Зімбабве, Індії, Мадагаскарі, США, в Танзанії і Шрі-Ланці. Інші назви. Тобто, ну, це я просто показав, що не так багато цих камінів. Ну і, звісно, хоча місце видобутку, да, воно набагато збільшилось. Інші назви. Реверс. Ну, це латинське слово версум, що переклад означає повертати. Ну, уральський хризоберил. Ну, це, в принципі, ще додаткові. Далі, знаки зодіака. Скорпіон, стрілець, телець. Впливає на серцеву, ну, впливає на всі чари, особливо на серцеву. Енергія чоловіча, ян. У літотерапії александриту приписують широкий спектр цілющих властивостей, що також базується на його енергетиці та кольорових асоціаціях. Очищення крові та лімфи. Александріт має властивості, які допомагають очищати кров, зміцнювати кровоносні судини та покращувати роботу лімфатичної системи.
Його використовують для заспокоєння нервової системи, зняття стресу, депресії і тривоги. Допомагає при безсонні та головних болях. Ну, якщо б він був великий, то по голові дав і заснув. Ну, це шутка, яким чином, ну, скажімо так, якщо включити світло, да, то ви точно заснути не зможете. Тут виходить тільки або контактний, не візуальний, а тактильний, тобто або в руці, ну, або під подушку, і ця енергія повинна дати. Далі, відновлення після хвороб. Александріт сприяє швидкому відновленню після важких хвороб і операцій, посилюючи життєву енергію. Скажімо так, це у нас вже який мінерал, там, 10-й, да? І от з 10 вже другий мінерал, який відновлює, ну, може працювати як відновлювальний мінерал, але тут ще додавалось операції, ну, післяопераційне. Зміцнення внутрішніх органів. Деякі джерела стверджують, що камінь позитивно впливає на роботу печінки, підшлункової залози та селезінки. Знову скажу, не треба його там подрібнювати, глотати, ковтати. Це не той метод. Тут, ну, скажімо, мінімум два – це еліксири на мінералі, або прикладання його, або, ну, прикладання до тіла, або як масажі в тих районах камінням. Масажі камінням. Завдяки своїй здатності змінювати колір, Александріт часто асоціюється з балансуванням всіх чар, допомагаючи гармонізувати енергетичні потоки в тілі. Ну, напиши ще чари.
Один мінерал на всі чари і різні мінерали на всі чари. Щоб я це теж дописав. Ну, як воно працює, бо хтось подумає, ну, як воно буде працювати, якщо одним мінералом, да, все.
Чари, один мінерал на всі.
На всі чари і на всі чари різні мінерали. Ну, щоб я приклад зробив. Далі. Магічні властивості. Завдяки зміні кольору Александріт символізує подвійність світу, перетворення, адаптацію та здатність бачити різні сторони ситуації. Вважається, що він допомагає своєму власнику адаптуватися до змін і приймати рішення в складних обставинах. Зараз я подумаю, або я тут допишу, або... Ні, окремо. Запиши каміння Александріт.
Ну, я
Александріт і зміна кольору енергії сонця і енергії Луни. Ну, місяця. Хоча правильно Луна, а не місяць. Місяць – це назва Луни. Тобто, ну ви зрозуміли, я вкратце ще скажу, то, що він при сонячному, ну і так само і інші мінерали, да? Тому я це окремо зроблю.
Зміна кольору, енергія місяця і сонця. Зрозумієш, да?
Да. І, тобто, коли ви медитуєте на сонці, це енергія чоловіча, ін. Ой, ян. А коли ви медитуєте при штучному освітленні або при лунному освітленні, тоді ви піднімаєте жіночу енергію. Ін, якщо по-східному. Ну, це я пишу окремо. Ну, бачите, ми читаємо і з'являються нові питання, що треба дописати. Щоб ще вистачило двох розворотів. Інтуїція та передбачення. Його часто пов'язують з розвитком інтуїції, ясновидіння та здатності до передбачень. Вважається, що Александріт може попереджати про небезпеку або важливі події, змінюючи свій колір або стаючи більш тьмяним. Ну, це, в принципі, ну, не тільки цей мінерал, да, але, ну, скажімо так, це треба знати свій мінерал, коли він стоїть, ну, постійно там, наприклад, у вас в якомусь місці, і ви, ну, звикли до його, ну, ви ж не берете кожен день його, да? А він у вас стоїть на полиці або в своєму місці, і у вас зір запам'ятовує кольори мінералів. А тут ви йдете, раз, о, бачите, щось змінилося. Всі однакові, а який змінився. Ну, це може бути Александріт, да, він реально може змінити свій колір. Не тому, що ви поставили сильнішу лампочку, або там якесь інше світло попало. А воно реально стало, ну, на вашу думку, блін, воно, ну, реально поміняло, або стало тускніше, або стало світліше. І знову скажу, це попередження. Треба просто розуміти. Не попередження про небезпеку, а просто до вас хочуть, можуть достукатись, щоб вам щось сказати, якусь інформацію, або, може, навіть попереджають про якийсь негаразд, або навпаки до якийсь успіх. Тобто це може бути. Александріт, ну, це теж. <clears throat> Александріт допомагає збалансувати емоції, посилюючи позитивні якості та нейтралізуючи негативні. Він сприяє гармонії між розумом і серцем. Камінь вважається потужним оберегом, який захищає від негативної енергії, злих намірів і заздрості. Він може створювати навколо власника захисне поле. Ну, тут не треба пояснювати, да? Тобто це не той камінь, який поглинає, а той, який відштовхує. Александріт вважається каменем удачі, що приваблює багатство, успіх і щастя. Так, що я тут хотів сказати? Ну, відносно оберега, да? Якщо ви йдете, ну, я вже казав, якщо ви просто з сторони якісь там темне око, да, на вас щось скинуло, то цей камінь відіб'є. Але якщо ви йдете розмовляти з кимось, своїм опонентом, То в цьому випадку я цей камінь не рекомендую. Тому що ви будете відштовхувати його негативну енергетику, і цей чоловік, ну, скажімо так, він буде агресувати. Особливо, якщо ви йдете в банк або к своєму, ну, к партнерам майбутнім, да, для того, щоб з ними домовитись, цей камінь, він не є. Хоча вони, ну, всі стверджують, що так, він працює, але, зрозумійте, ви не зможете, от я сижу, до мене прийшов і у людини Александріт, да? І він мені там розказує, раз, раз, то сьо, я в нього питаю, ну добре, а оце як ти зробиш? І він знову каже щось інше. І мене це, ну все, я вже взриваюсь, тому що я взриваюся, я хочу від нього почути, а я від нього, може, навіть і не почув, а може, навіть якщо почув, то моє оце питання з наїздом, воно відображається мені назад. І я вже раз збуджуюсь, ладно, все, закрили тему, не це.
Непорозуміння.
Непорозуміння, все, я гроші не дам. Ну, грубо кажучи, да? Тому, якщо ви йдете вирішувати якісь питання, одягайте краще захисні каміння, які поглинають. І тоді, коли я сказав там, та що, щось не так, раз там, а, ну, а тут що? І вся моя енергія, вона туди пішла і там залишилась. Я отримав відповідь, я щось почув, я міняюся. А коли стоїть, типа, Александріту, да, то я сказав, мені повернулось все, я починаю агресувати. Історично в Росії Александріт асоціювався з втратою і скорботою, що й привело до прізвиська «Вдовій камінь». Це пов'язано з тим, що після смерті імператора та закінчення війни цей камінь носили вдови багатих вельмож, що символізувало їхню печаль. Сучасно також наділяють його різними значеннями. Наприклад, в Індії він символізує довголіття і процвітання, а в Європі – ревнощі та любов. Тому сама назва «Вдовій камінь» це просто пішло, скажімо так, з Росії, бо після війни, ну, не тільки були, скажімо, вдови вельмож, але й дуже багато було смертей, ну, як після війни, да? І тому ця назва «Вдовій камінь» не має під собою ніякої ну, ніякого значення, ніякого змісту. Якщо ви даєте цьому камінь такий образ, він так і буде працювати. Якщо ви даєте, як в Індії, довголіття і процвітання, то він буде працювати над вашим довголіттям і процвітанням.